Учитесь, читайте, і чужого научайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і нема злому на всій землі безконечній веселого дому. Обніміть ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословіть дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами, і світ ясний невечірній тихо засіяє. Обніміть ж, брати мої, молю вас, благаю, обніміть ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословіть дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами, і світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміть ж, брати мої, молю вас, благаю.